Починається купальний сезон, і у світі щорічно тоне близько 360 тисяч людей. І лише у фільмах вони розмахують руками та кличуть на допомогу. Насправді ж люди тонуть беззвучно, вони просто зникають під водою. 40% із них – це діти. Я Хорошко Єлизавета, тренер з плавання та професійний спортсмен, і ця інформація допоможе врятувати вам життя. Як зрозуміти, що людина тоне? Вона починає хаотично розмахувати руками, її рот знаходиться у воді, і вона намагається ковтнути повітря, голову задирає назад. Вона не кричить і не зве на допомогу, вона просто спокійно і тихо тоне. Коли ви це побачили, у вас є лише 60 секунд, щоб їй допомогти і врятувати. Пам'ятайте, що підпливаємо до людини ми завжди лише ззаду, і якщо ви точно впевнені, що зможете її врятувати. Навіть маленька дитина може потопити вас двох. Якщо ви тонете, вам потрібно максимально швидко заспокоїтися і прийняти горизонтальне положення, тобто лягти на воду і почати пливти. Саме через те, що ви піднімаєте руки догори, намагаєтесь схопитися за воду, ви тонете, тому що ноги опущені вниз. Навіть професійний спортсмен не зможе довго втриматися у цьому положенні. Максимально швидко лягайте на воду, починайте пливти. Пливіть до берега або лягайте на спину, кличте на допомогу, голову обов'язково піднімайте догори, дивіться у небо чи стелю, руки та ноги розводьте в зірочку. Так ви зможете відпочити та кликати на допомогу. Підписуйся та пошир це відео.